Всім доброго вечора. Моя улюблена рубрика «Вечір, сонце, помідори». Взяла ящик, йду збирати помідори, бо подивилася е, в новинах Вінницького телеграм-каналу одного з написали, що буде заморозок до мінус трьох. Ну, сподіваюся, малину не приб'є, бо вона в мене, як завжди, не зібрана. А от помідори треба вибрати, тому що будуть їм гайки. От, а тут в мене їх просто зараз тьма, зараз покажу. Оце моя друга частина е, помідор. Тут тридцять приблизно кущиків, там все червоне. От, до, до перців. А там перша частина, це ті, які раніше були, ну, першими були посаджені, а це були другими, такими манюсінькими деякі. Я сажала з фразою «здохнете», ну і слава Богу. От, зараз позбираю їх і рожеві, і червоні, і подивлюся, що може і зелені позриваю. Не думаю, що буде заморозок такий аж сильний, що зелений поб'є. А якщо і поб'є, то і так і буде. От. І ці треба буде переробити і закатати. Що ще цікавого хочу показати, почала дозрівати айва кущова. Ось тут щось вона посипалася, звісно. Бачите? Це, цю айву мені Тома з Полтави прислала ще кілька років назад, але це перший урожай. От, не знаю, треба буде її якось. Дуже люблю звичайну айву, таку, яка на дереві росте, я з неї варення варю і в чай кладу. А таку ще не пробувала, кажуть, що вона схожа на лимон. От такі справи, пішла працювати.